Тауруси та атакамси використовуватимуть тільки в межах України. У цьому запевнив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Очільник дипвідомства укотре закликав США та Німеччину не зволікати із наданням далекобійного озброєння. Ну і якщо уряд Німеччини, очевидно, готовий надати Україні далекобійні ракети «Таурус», то у Штатах поки що не ведуть активних дискусій. Але президент США Джо Байден планує попросити у Конгресу додаткові кошти для допомоги Україні найближчим часом. Тож, чи чекати згоди американських посадовців і чи зважаться на постачання «Таурусів» у Берліні, докладніше розпитаємо у наших колег, кореспонденток ТСН Ольги Кошеленко зі США та Наталки Фібріх із Німеччини. І перші дамо слово Вашингтону. Тож, Олю, тобі слово.
Вітаю, колеги. Адміністрація Байдена насправді напередодні вже запросила у Конгресу додаткове фінансування до кінця цього року на суму загалом близько 40 мільярдів доларів. І лише частина із цих коштів піде на допомогу саме Україні. В українській пресі вже з'явилися різні міркування з приводу конкретних сум. Я буквально годину тому поспілкувалася із пані послом України у Сполучених Штатах Оксаною Маркаровою, яка дуже добре знає цю конкретику. І за її словами, 20,5 мільярдів доларів із цієї загальної суми призначені на допомогу саме Україні. Якщо конкретніше, 14 мільярдів на зброю, 3,3 мільярди – це пряма бюджетна допомога, понад 2 мільярди – гуманітарна, 255 мільйонів – це різні програми з розмінування, логістика, розвідка тощо. Отже, президент Байден запросив ці кошти. Далі процедура така. У вересні Конгрес повернеться із канікул, і обидві палати мають підтримати виділення цих коштів і зробити це до 30 вересня, адже саме тоді завершується у Сполучених Штатах фінансовий рік. І ось ці 20,5 мільярдів доларів розраховані до кінця календарного 23-го року. А вже у січні президент Байден має звертатися до Конгресу, очевидно, за новим фінансуванням. Обговорення у Конгресі обіцяє бути дуже гарячим, адже у Сполучених Штатах наступний рік – це рік виборів президента, а вибори – це завжди час загострення. І я запитала у пані посла, на що нам сподіватися, на що розраховують дипломати. Вона розповіла, зокрема, що вже цього тижня ми подаємо звіт про використання попередніх коштів, а про те, яким очікують це обговорення у Конгресі, далі пряма мова.
І ми вже це бачили в липні місяці, коли Конгрес розглядав так званий військовий бюджет NDAA. Наскільки великими були дискусії, наскільки дуже багато було поправок як на користь Україні, так і насправді були поправки повністю скасувати будь-яку допомогу Україні. Знову ж таки, в липні ці всі дискусії по NDAA показали, що Переважна більшість в Конгресі, в обох палатах, в обох партіях підтримує Україну. І ми і сподіваємося, будемо дуже активно працювати з усіма нашими друзями, щоб і в вересні Конгрес підтримав цей, ну, такий життєво необхідний насправді документ для нас.
І нещодавно впливова американська газета Washington Post назвала Україну найбільшим отримувачем американських коштів часів Другої світової війни. За час повномасштабного вторгнення, за їхніми підрахунками, Україна напряму від Сполучених Штатів отримала 66 мільярдів доларів. І цікаво от що: Конгрес насправді за час повномасштабного вторгнення виділив Україні аж 113 мільярдів. І як пояснила от теж у інтерв'ю пані посол Оксана Маркарова, напряму Україна отримала половину цієї суми, а решта пішла на різноманітні програми тренування українських військових, посилення союзників у Європі, поповнення запасів американської зброї, яка була виділена Україна, на українську логістику і так далі. Тобто бачимо, що ці кошти, вони також, ну, не всі ідуть на користь пряму, скажімо так, безпосередньо Україні. І сьогодні є ще новини із санкційного тиску. Сполучені Штати запровадили персональні санкції проти керівництва російської Альфа Груп. Це бізнесмени Авен, Фрідман, Хан та Кузьмічов. А в Німеччині тим часом обговорюється питання передачі Україні ракет «Таурус». Чи справді німці готові надати їх нам? Слово передаю моїй колезі з Берліна Наталці Фібрік.
Так, Колю, ну ситуація наразі така, що офіційного рішення Німеччини передати Україні ці ракети немає. Однак надходить дуже різна і суперечлива інформація, і дискусія наразі стосовно цього питання дійсно дуже гаряча. З одного боку, ми чуємо офіційні коментарі представників німецького уряду, які кажуть, що не змінилася позиція уряду, що немає зараз прогресу в цьому питанні. З іншого боку, ціла низка поважних німецьких ЗМІ пишуть про те, що насправді уряд уже прийняв рішення, однак з однією передумовою, а саме дальність польоту ракет «Таурус» для України хочуть, так би мовити, обрізати, обмежити, зробити, провести технічну модифікацію. Зробити це хочуть для того, щоб убезпечитися, що Україна дійсно не використає цю зброю для ударів по російській території. Кажуть, що це дуже особисто важливо для федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Хоча, знаєте, у Німеччині вже почалася дискусія, а чи має, власне, Німеччина підстави не довіряти Україні, оскільки Україна вже має інший вид озброєння, який могла би застосувати на російській території, наприклад, «Хаймерси» або британські Storm Shadows, однак пообіцяли цього не робити і обіцянки дотримуються.
Якщо проводити технічну модифікацію цих ракет, то цей процес займе декілька тижнів, і це знову згаяний час. Саме так німецькому телеканалу Die Welt прокоментувала ситуацію голова оборонного комітету німецького парламенту Марі Агнес Штрак-Циммерман.
Nein, überhaupt nicht. Es geht ja um militärische Ziele und unter keinen Umständen um zivile Ziele.
Україна хоче вражати військові об'єкти і в жодному разі не цивільні.
Das unterscheidet übrigens auch alle, weil Russland ja gezielt zivile Ziele angreift.
Це, до речі, відрізняє Україну від Росії, яка, як ми знаємо, свідомо атакує цивільні об'єкти.
Es geht doch darum, dass erkannt wurde, von welchen Stellungen aus, das kann auf russischem Gebiet sein, die Ukraine angegriffen wird.
Уже зрозуміло, з яких позицій, а вони, до речі, можуть бути і на російській території, відбуваються повітряні атаки на Україну.
Und wenn man das weiß, dass dort jeden Tag Hunderte von Raketen abgeschossen werden, macht es militärisch Sinn.
А міжнародне право дозволяє Україні ліквідовувати такі об'єкти.
Es ist übrigens völkerrechtskonform, so eine Stellung auszuschalten.
Я не вітаю обмеження дальності польоту ракет, тому що з цього виходить, ніби ми не довіряємо українцям.
Das kann die Taurus und deswegen ist es klug, sie einzusetzen. Die Einschränkung, dass sie nicht ganz so weit fliegt, Sie haben es gerade gesagt, dauert relativ lange, das zu machen.
І це знову займає час. Ми повинні просто зараз надати те, що можемо надати, а не знову чекати декілька місяців, бо щодня в Україні гинуть люди.
Es kostet wieder enorm viel Zeit und es unterstellt ja auch den Ukrainern. Und ich finde, das sollten wir
Так, тобто не чекати знову так довго. Про це говорять чимало німецьких політиків і кажуть про те, що це знову нагадує ситуацію, яка раніше була в Німеччині із танками «Леопард», оскільки тоді, пам'ятаєте, Німеччина також дуже-дуже довго вагалася і наважилася надати Україні цей вид озброєння тільки тоді, коли, власне, Америка заявила про готовність надати Україні свої танки «Абрамси». Ну і імовірно, що Німеччина все-таки передасть Україні ракети «Таурус» із обмеженням дальності польоту або ні. Однак тільки тоді, коли, напевно, американці скажуть, що готові надати Україні свої ракети дальнього радіусу «Атакамс». Колеги.
Дякую, Олю, дякую, Наталю. Кореспондентки ТСН Наталка Фібріх із Берліна була з нами наживо і Ольга Кошеленко зі США. І, зокрема, розказала про перспективи надання Україні ракет далекого радіусу дії.